Доброго дня, шановні жителі та гості нашого міста! Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити День української державності. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Київської Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Упродовж історичного становлення нашої держави символом боротьби за національні та соціальні права став синьо-жовтий прапор, який разом з борцями пройшов тернистий шлях від прапора Київської національної гвардії до національного символа і став державним прапором України. Право підняти державний прапор України надається учасникам велопробігу, приуроченому Дню української державності, Юлії Крупі та Мар'яні Атаманюк, батьки яких захищають нашу незалежність від агресора. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи російського агресора, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ, а Україна – вільна, незалежна держава.
Вже понад три роки, як Росія увігнала розжарені металеві пазурі у серця українців, і вони кровоточать загиблими мирними людьми, полеглими бійцями, розстріляними полоненими. Та найголовніше, чого не здатна зробити Росія, це знищити нас. Бо ми вже навіки пов'язані ланцюгом ненависті та й найсильнішою жагою бути вільними та незалежними у своїй державі. Тож єднаймо вдячні серця з тими, хто захищає рідну Україну тут, на землі, і з тими, хто оберігає її уже на небесах. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять воїнів та мирних жителів загиблих на війні. Просимо покласти квіти до пам'ятника державного секретаря ЗУНР Івана Макуха та пам'ятника борцям за волю України. До слова запрошуємо голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні містяни, гості міста, шановна громада. Другий рік поспіль ми відзначаємо День державності, День держави України, яка бере свої початки з древніх витоків Київської Русі, коли Великий Володимир охрестив жителів Русі, і відтоді почався пришвидшений розвиток нашої держави. Ми маємо з кого приклад брати, оскільки державою у свій час керували великі знамениті люди, які ціняться і в світовій історії. На цій площі, що ми зараз з вами стоїмо, в свій час Державотворницьку діяльність проводив Іван Макух. Є яскравим прикладом його будинок, який слугував всьому українству і де захищали українство в часи поневолення. І я хочу сказати, що боротьба за державність далі продовжується, оскільки наш лютий ворог, нескінченний ворог, який себе називає братом і ще старшим, хоче поневолити нас і позбавити нас тої державності і тої ідентичності, яку знає цілий світ. Цілий світ знає, що ми нація нескорених, оскільки така орда, як Московська, знову напала на нас, і ми стримуємо її, і не даємо пройти на всю територію України. Однозначно, захоплені території, багато загиблих цивільних і зараз гибне. Тому що ця війна, вона жорстока, вона на виживання, і ми мусимо витримати своєю стійкістю, своєю єдністю, про що доказують наші військові. Військові, як те, як стоять, як титани наші, захищаючи нас. На жаль, наші воїни і гинуть, оскільки це війна. І ті світлини зараз банерів, які рядом, молоді хлопці, яким ще було жити і творити, вирощувати дітей і будувати нашу націю. Але я дякую сьогодні нашим молодим юнакам і дівчатам, які сьогодні долучилися до святкування державності. Вони зробили велопробіг, тим самим доказуючи, що вони є тою нацією, тими дітьми, які будуть будувати і відбудовувати нашу країну. Тому щиро дякую кожному з вас, що долучилися до цього дійства. І я знаю одно, якщо у нас є такі діти, у нас є велике майбутнє. Тому дякую щиро тим воїнам, які сьогодні стоять на східних і південних рубежах. Дякую сьогодні тим воїнам, які вже мобілізовані, демобілізовані, але далі продовжують нам допомагати.
Дякую всім волонтерам, які долучаються до нашої перемоги. І ми віримо, що перемога буде незабаром. І сьогоднішні ноти нашого оркестру, ноти марша, хотіли би вони, хотіли би, щоб вони були якнайшвидше з перемогою, і наше військо повернулося додому, і наші хлопці були неушкодженими. Але це ми прагнемо і молимося до Всевишнього, щоб так швидше сталося. Тому не забуваємо про наших нащадків, не забуваємо наших предків, які боролися, виборювали Україну, і вічна світла пам'ять нашим героям, котрі не повернулися. Слава Україні!
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Шановні присутні, нехай цей день буде наповнений радістю, гідністю та любов'ю до своєї рідної землі. З Днем Української державності! Ми єдині, ми сильні, ми українці!